Taras Zahorodniy, політолог, долучається до прямого ефіру на 24-му. Я вас вітаю, пане Тарасе. Бачу, що ви сьогодні особливо патріотично вдягнені, тому з особливим настроєм кажу вам слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Хотів розпочати нашу з вами розмову із Франції, із відповідних рішень, але, ви знаєте, щось просто зараз почитав, що пишуть російські пропагандисти. Розповідають вони про те, що цієї ночі, коли вони намагалися атакувати Київ своїми ракетами, которым нет ни аналогов, ни противоядия, против которых не существует, це кінжал, і що нібито вони цими кінжалами влучили в Петріоти. Ясна річ, що жодних підтверджень немає, та й пише про це тільки Міністерство оборони, якому навіть росіяни вже не вірять. Ну, але, от, знаєте, це наштовхує на думку, що а чи не переслідувала ця атака якихось таких істерично-політичних, можливо, пропагандистських цілей? Чи, на вашу думку, можна так вважати? Ну і, відповідно, чи можна дійсно сказати, що всі ці цілі завдяки українській ППО провалились, і це ще одна ганьба?
Ну, дивіться, ну, по-перше, звичайно, що у росіян не залишається фактично інструментарію тиску на Україну. Тобто єдине це кінжал, коли вони все ж таки були визнані, що він був збитий десь тиждень тому, ну, це така була позиція. Ну, пощастило, новачкам щастить, знаєте, є така приказка. А далі вони запустили оці 6 кінжалів для того, щоб продивитися, все ж таки працює, не працює, в дійсності влучити в Петріоти для того з пропагандистською метою. Я думаю, що не вийшло. І за дивним збігом обставин це збігається з візитом представника Китаю в Україну. Тобто, я думаю, що тут, якщо це було узгоджено з Китаєм, це такий удар, це була демонстрація сили, в тому числі Росії і Китаю, для того, щоб схилити Україну до перемовин, як цікаво Китаю, але не вийшло. Тобто немає такого інструментарію. Якщо, ну, тобто, все рівно поразка Росії, тому що в очах Китаю цінність Росії як військового, в тому числі союзника і союзника, вона знову впала. А далі, якщо це було не узгоджено з Китаєм, то тоді в Росії вона потрапляє в ще в гіршу ситуацію. Тобто це означає, що вони зайвий раз доводять для Китаю вже безпосередньо, що вони є непередбачуваними партнерами, і з ними немає чого мати ніяких справ, особливо особисто з Путіним. До речі, зверніть увагу, Китай починає свій шлях не з Москви, а починає з Києва, а потім їде в європейські країни і тільки потім до Москви.
Це теж дуже неприємний дзвіночок для Російської Федерації, що вони своєю політикою, особливо стосовно політики пересування ядерного озброєння, вони починають набридати вже навіть Китаю, які починають дуже втомлюватися від них.
Так, ну і а чому взагалом, як ви вважаєте, чому почали вони ці кінжали застосовувати, ну, отак от активно саме зараз, коли в Україні вже з'явилися і Петріоти, і, судячи з усього, SAMP/T, французько-італійський, ну, побратим, да, Петріота, можна так сказати. Чому от тепер, чому не раніше?
Ну, дивіться, ну, по-перше, кінжалів не так багато у них, і тому вони берегли і намагалися це зробити. Далі вони рекламували гіперзвукову зброю як та зброю, яку неможливо перехопити, в тому числі патріотами. Ну і до цього були сумніви, чи зможуть патріоти перехопити кінжали. Але, судячи з цього, в Україні побудована вже високоешелонована оборона протиповітряна, яка дозволяє в тому числі гіперзвукову зброю перехоплювати. Це, до речі, теж неприємний сигнал для Китаю. Китай же теж будує багато гіперзвукових ракет, думаючи, що це допоможе йому у конфлікті з Тайванем і, можливо, погрожувати тим самим Сполученим Штатам Америки. А тепер ми бачимо, що не так сталося, як гадалося. Виявляється, і у Китаї особливо немає чого пред'явити Сполученим Штатам Америки та їх союзникам. І, відповідно, це створює дуже неприємні ситуацію, в тому числі для Китаю, який буде змушений тепер йти задкувати. І його позиція говорити в Україні з позиції сили, тепер вона зведена на нівець.
Угу. Тобто українська ППО десь трошки сьогодні врятувала і Тайвань, можемо так сказати.
І Україна і так врятувала Тайвань, тому що росіяни ж продали, ну, перемога росіян в Україні, а звичайно, що воно була цікава Китаю. Вони це не підтримували офіційно, але, в принципі, за їхньою мовчазною згодою впевнений, що атака на Україну була погоджена, тому що вони б руйнували НАТО. США отримала б другий удар після Афгану, і, відповідно, можна спокійно забирати Тайвань.
Ну, так, тут зрозуміло, я думаю, що розібралися. Пане Тарасе, я хочу з вами повернутися до теми тих таки ракет уже французьких. Ну, дай Боже, сподіваємося.
Каже Макрон, президент Франції, про передачу Україні ракет, дальність яких дозволяє чинити опір. При цьому, каже, це не означає, що ми постачаємо зброю, яка може потрапити на російську землю або атакувати Росію. Доволі суперечлива заява, хоча зроблена вона після візиту Зеленського, а коли йдеться про візит такого рівня, ну, зазвичай після цього починаються доволі серйозні заяви про, ну, неймовірно серйозні рішення. Давайте згадаємо хоча б візит президента Зеленського до Сполучених Штатів у грудні, коли нам вперше ті таки Петріоти оголосили про надання Петріотів та низки інших видів номенклатури військової. Чи означає зараз, на вашу думку, заява Макрона зокрема про передачу Україні французьких далекобійних ракет, а їхня дальність, як ми щойно буквально з'ясували, вона ще більша, ніж у британських Storm Shadow. Там йдеться про 500-550 кілометрів, як нам пояснив зараз військовий експерт Андрій Крамаров. Ну, от, чи означає це, що ми скоро отримаємо від Франції такі ракети, заява Макрона?
Дивіться, ну, по-перше, це спільна французька ракета. Тобто те, що передають британці, це теж згода Франції була. Ніяких суперечностей щодо заяв немає. Позиція Заходу була, є, залишається незмінною. Вони готові надавати зброю тільки якщо йдеться про цілі на території України, тобто включно з Кримом. Те, що стосується по території Російської Федерації, визнаної, жорстка позиція і Сполучених Штатів, і всього західного світу, що бити по території безпосередньо Російської Федерації заборонено. Ви повинні чітко, ясно собі це з'ясувати і зрозуміти. Але не заборонено робити це українською далекобійною зброєю, яку ми самі повинні виробляти. Це чітка позиція Сполучених Штатів Америки стосовно всіх ядерних країн. Наприклад, Тайваню не дають далекобійних ракет. У них є багато видів озброєння саме американського виробництва, але далекобійних ракет вони їм не дають. Позиція американців полягає в наступному, що щоб не бути втягненим в війну з Китаєм, вони не дають Тайваню ракети американського виробництва, бо створюється спокуса у уряду Тайваню спеціально вдарити по території Китаю для того, щоб втягнути Сполучені Штати у війну з Китаєм. Їм це не цікаво. Тому Тайвань сам виробляє такі ракети. Відповідно, це саме відбувається у нас.
Ця західна зброя, скоріш за все, буде надаватися тільки за умови, що вона буде застосовуватись виключно по території України. Це їхня аксіома, залізне правило, і я сумніваюся, що вони від нього відступлять. Те, що стосується далекобійної зброї українського виробництва, будь ласка, робіть, робіть безпілотники і робіть ракети дальністю 1000-2000 кілометрів, бийте по території Російської Федерації. Проти цього Захід не виступає.
Угу. Ну, тобто, цю от частину заяви Макрона, що Франція не постачає зброю, яка може потрапити на російську землю або атакувати Росію, тут йдеться не про дальність, а про те, що саме Україна не буде відповідним чином, не буде саме так застосовувати ці види озброєння. І Україні вдалося в цьому переконати Францію. Прекрасно. Ну і ви знаєте, ще у нас 5 хвилин приблизно залишається. Я не можу не використати їх для того, щоб поговорити про Лукашенка і те, що відбувається там зараз у Білорусі. Уся країна бачила, та весь світ, мабуть, зараз бачив цю воскову фігуру, його особливо сиплий, слабенький голос. Ну, геть паршиво виглядає білоруський диктатор. І білоруська опозиціонерка Світлана Тихановська напередодні закликала тамтешню опозицію готуватися на випадок смерті білоруського диктатора. Він же російський васал. От на вашу думку, яким чином би смерть Лукашенка раптова змінила б хід російсько-української війни?
Ну, знаєте, вчорашня поява Лукашенка мені нагадала поява, був такий радянський лідер Черненко, хто постарше пам'ятає, хто такий був. Він теж, знаєте, напівживий взагалі був призначений, він ледь дихав, тому що у нього проблеми з диханням було. Так за 2 дні до смерті його теж фактично теж в лікарні посадили там, створили йому дільницю, де він голосував. Він ледь тримався на ногах, його тримали позаду, для того, щоб продемонструвати, що вождь живий поки що. Так мені нагадала оця вчорашня картинка. Що стосується зміни, я думаю, багато чого змінить в Білорусі. З багатьох причин. Це створить великі проблеми в дійсності для росіян, тому що вони тепер будуть змушені відволікати ресурси і намагатися окупувати Білорусь вже офіційно. Але теж у них буде нестійка дуже влада. Тому що Лукашенко поки що їх влаштовує. Була б у них інша кандидатура, яку могли б поміняти, вони б давно його поміняли. Але проблема залишається в контролі влади, легітимності цієї влади. І росіян це створить велику турбулентність в самій Білорусі. А тому що 80-90% білорусів категорично проти вступу Білорусі в війну проти України. І відповідним чином, навіть якщо вони там поставлять свою людину, вона все рівно повинна перемогти на виборах. А там Лукашенко ще поміняв конституцію, там так просто не прем'єр-міністр стає у разі смерті, а спікер парламенту. А там жінка зовсім інша. Тобто так напряму навіть теоретично міністр оборони не може стати керівником держави. І тому це створює великі проблеми для росіян. Це дуже добре, що це створює турбулентність, відволікання додаткового ресурсу. Якщо вони навіть підуть на відкриту окупацію Білорусі, я цього не виключаю, вже давно не виключаю, для того, щоб продемонструвати якісь успіхи. Особливо вони не досягнуть ніякої мети в даному мети, тому що будь-яка білоруська влада буде розуміти, що кидати білоруських солдат, а там же призовна армія, там звичайні хлопці 18-20 років, кидати на українську армію – це підписати собі смертний вирок. До речі, в Білорусі існує смертна кара. Так що можна ще отримати вже реально, або тебе свої приб'ють, або за підсумками зміни влади і змін в цьому революційних змін Білорусі можна стати останньою людиною, яка отримує смертельний вирок, після чого він буде скасований. До речі, як було в Румунії. Останніми, кого розстріляли в Румунії, був якраз Чаушеску та його дружина.
Скажіть, а чи правильно я розумію, що для окупації їм же знадобиться перекинути до Білорусі десятки або навіть сотні тисяч силовиків із Росії і, можливо, навіть з лінії фронту?
Ну, сотні тисяч я б так не говорив, але я думаю, десь 10 тисяч, ну, точно можна. Тому що все ж таки в Білорусі є багато проросійських офіцерів, є багато проросійських настроїв. Ну, думаю, 10 тисяч точно треба буде перекидати в Білорусь, тому що країна, в принципі, за площею не маленька, в дійсності дуже немаленька. І щоб контролювати таку територію, потрібно в дійсності брати десь людей. Але, знову-таки, чи будуть лояльні білоруські силовики росіянам, це теж велике питання, тому що вони будуть боротися, в першу чергу, за власну владу. От Лукашенко ж не нападає офіційно на Україну не через любов до України. Він розуміє абсолютно чітку кореляцію, що наказ нападати на Україну виконують найбільш підготовлені і найбільш вірні йому частини, які будуть знищені, ну, буквально там протягом місяця, ну точно, а вони підуть першими, щоб ви не сумнівалися. Для росіян білоруси – це люди третього сорту. І тут питання залишається, хто буде, на чому триматися буде влада, хто буде захищати безпосередньо керівника держави. І В такому випадку я просто, ну, не бачу, як, ну, наступник навіть Лукашенка. І ще питання є, там ще ж вибори треба ще виграти. А державний апарат — це така річ, як, знаєте, пам'ятаєте, як наші чиновники, там міліція, там, наприклад, там під час Майдану чи інших заворушень, вони одразу ж починають оголошувати такий італійський страйк. Тобто хтось починає хворіти різко, у когось раптом треба поїхати до тещі на млинці, тому що іншого часу не знайшов. Тобто вони будуть очікувати, чим це закінчиться. Тому, знов-таки, покарання може бути досить суттєвим через те, що, ну, принаймні за державну зраду. Я думаю, що оскільки в Білорусі є смертна кара.
Ставимо на цьому три крапки в розмові про Білорусь. Сподіваємося на хороші новини в найближчі дні. Дуже хочеться вірити, що <laughs> вони звідти прийдуть. І це буде такий чорний лебідь для Владимира Путіна. Ну а уж для цього, для Лукашенка, так тим паче він буде чорним. Дякую вам, пане Тарасе. Тарас Загородній, політолог, долучався до прямого ефіру на 24-му.